Вітаю підписників нашого каналу. Сьогодні вам показую Nissan Leaf 2018 року випуску в яскравому, яскравому червоному кольорі. Середня комплектація, пробігу у нас всього-навсього 75 тисяч кілометрів. Автомобіль пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Колір, думаю, ви заціните. Деякі люди буває приходять, кажуть, ні, ні, тільки не червоний, бабський колір. На мою думку, колір реально топ, і я би на такому їздив. От реально, якби я хотів Leaf, напевно, або в такому червоному кольорі, або в бордовому, в металіку. Тому що цей звичайний, це у нас не металік. Так, як бачите, легкосплавні дисочки, оптика у нас звичайна, парктроніки передні, парктроніки задні, порти зарядки швидка та звичайна, зарядні пристрої, все присутнє, все комплектно. Резина у нас зимня, або європейська зима, або всесезонка, хто як її хоче, так і називає. Тобто, або їздити в несильну зиму, тобто це не має бути засніжена зима. Коротше, всесезонка, <laughs> скажімо так. Маємо безключовий доступ. Ось кнопочка у нас закриття-відкриття. Є датчики сліпих зон, сенсори, є автоскладування дзеркал. Зробимо широкоугольно. Загалом гарний стан автомобіля. Давайте відкриємо ще лючок зарядочки. Так, CHAdeMO раз і Type 2 з іншої сторони. Потім перейдемо до багажника, розповім про зарядні пристрої, що у нас йде в комплекті. VIN-код можете звірити, нажати на паузу, звірити оригінальність пробігу або перевірити обслугу автомобіля, що в ньому робили, що мінялося і так далі. По перевірці по офіційній базі без питання. В гарному стані салон, але відповідно пробігу всього-навсього 75 тисяч кілометрів. Склопідіймачі передні, задні, доводчики тільки на водійській дверці. Тут у нас кнопочки блокування дверей, регулювання дзеркал, автоскладування дзеркал. Також маємо підігрів дзеркал. Так, поїхали далі. Що у нас? Сидіння у нас звичайні, тканина, мікроліфт є. Підігріви у нас сидінь передніх, підігріви у нас сидінь задніх. Є екорежим, є педаль, безключовий доступ, я казав, кнопочка старт, шкіряне кермо, підігрів керма даже є. Давайте включимо.
Зразу звук вимкнено. Класно виглядає загалом окантовка у нас по салону. Оббівка кожзам, м'ягенький, строчкою виглядає дуже гарно, ефектно. Ну і пластик під дерево. Багатофункціональна мультимедіа, карти навігації. До речі, також у нас тут є. Давайте трошки збавлю обдув, щоб легше працювали. Камери у нас вкруг. Тобто як і бокові камери, так і передня, задня. Все є. Навігація тут все також присутня. Карти України прошиті, датчики дощу, датчики світла, все є. Дистронік. Активне гальмування теж по безпеці, все тут присутнє. Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Клімат-контроль однозонний. Не знаю, чи потрібен він, в принципі, двохзонний. Це таке діло вже. Батарея у нас, до речі, не сказав за батарею. Батарейка у нас 40 кВт. І на такій батарейці Leaf проїжджає около 250 км, плюс-мінус. По соху не скажу, якщо треба буде, то можна буде продіагностувати, перевірити. Але зазвичай автомобілі 18-20 рік, у них проїжджають соха около 85, навіть я сказав, мінімум 80, максимум 90% буде. Не буде більше, не буде менше. Зарядний пристрій, продовжувач, все є. Як часто клієнти дуже кіпішують, що щось крадуть, там запаски якісь і так далі. Аптечка, все присутнє. Так, що у нас тут є? Компресор, бачу, є, не хочу далі вищолкувати. Сіточка тут, все присутнє. Коротше, нормально. Тонування на задніх вікнах. Покажу салончик, дверні карти. Щоб ви собі розуміли, навіть хімчистку не робили. Звичайна уборка, <laughs> на самообслужці попилісосили, зовні помили. Стан хороший. Пару царапинок там попідтичковували, нічого критичного немає по машині. Ось якось так. Цей автомобіль у нас розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vin-car.com, посилання на які залишаю внизу. Також телеграм-канал. В телеграм-каналі побачите найбільше автомобілів, тобто я відзняв автомобіль, кидаю туди фото, опис і посилання на YouTube, щоб ви бачили Більше інфи. Номер телефону мій та мого колеги внизу. Мене звати Владислав. Можете звертатись, дам любу інформацію, любі перевірки на сервісах з подборщиками. Будь ласка, приїжджайте, перевіряйте без питань. Що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.